Лелеки наші гнізда зігрівають, а мати знову вийшла на поріг, вона синів з дороги виглядає. Вона їх так чекає навесні, вона за ними плаче і сумує, але сини упали вдалині, там, де війна, там, де війна лютує, там, де війна, там матері нема, де кров і біль, і смертоносна злива, там, де підірвана і спалена весна, там, де сини ще вчора жили. Не плач, матусю, вийди за поріг, почуй курличну пісню журавлину, хоч син один і другий твій поліг, та душі їх у вирії пташинім летять до неба, у святі краї, як всі, що полягли за побратима. Вони тепер до тебе тільки в сні прийдуть твої лебедики любимі. Не плач, рідненька, долі не картай, твої сини у небесах щасливі, вони за друзів і за рідний край життя віддали на пекельній ниві. Не плач, голубко, тільки в молитвах проси для них домівочки святої, і місця для спочинку в небесах, і ліку, що їх раноньки загоїть. Кріпися, мамо, скільки ще синів впаде навіки і впаде весною, а скільки вдів, малих сиріт, калік залишиться народжених війною. Не плач, матусю, і за все прости, за те, що не вернулись журавлями, до них у вирій скоро прилети, бо як же їм у вирії без мами? Та краще залишися у вісні, у пам'яті, молитві, сподіванні. Вони до тебе тихо-тихо в сні прийдуть і поцілують востаннє.